Ми чекали, чекали, нарешті дочекалися. Ось вона, красуня, розумниця Еріка в нашій студії. Вітаємо, оплески.
Guten Morgen, як то кажуть.
Еріка!
Доброго ранку, Guten Morgen.
<clears throat> Доброго ранку. Ти якась така зелененька сьогодні. Ти перефарбувала волосся, я такого тебе ще не бачив.
Зелененька.
З чим це пов'язано?
Життя прекрасне, зміни в мене йдуть постійні, розумієш? Я потребую змін.
А очі такі, нібито ти зараз заплачеш.
<laughs> Я просто мало спала.
Це такий автотренинг нагадує мені. Знаєш, життя прекрасне,
А ти вже мав звикнути до такого вигляду наших
У мене багато
все
зірок.
роботи, я мало сплю, це нормально.
нормально.
Це так, я ж повинна якось обманювати, що я бодренька, там все нормально.
Я, до речі, сказала Еріці, ми останнього разу бачили її саме на Крим Music Fest.
Ти постійно обманюєш.
І там зачіска ще була іншою,
Так.
А я хотів поговорити
коротшою, мені здається.
Перестань, там була та сама зачіска.
про чоловіків, яких я знаю, яких Еріка обманює.
Так? Отака довга?
Просто гарно закололи волосся. Знову ж таки, я обманюю, розумієш?
Закололи, але ж... <laughs>
<laughs>
Я навіть тобі потім передам привіт від мужчини, якого теж ти нещодавно обманула.
Я обманюю?
Так.
О, Боже мій.
А так, розказуй про Крим Music Fest.
Давай розповідай все ж таки про свій номер. Чому ти їла наприкінці свого номеру людей і наскільки це взагалі-то притаманно тобі? От їсти людей,
Давайте уточняти. Я їла не просто людей, а чоловіків. Це раз, це особлива взагалі категорія людей.
чоловіків. Так.
Це тобі притаманно.
Це мені притаманно, так.
Вуха закривай, ми поспілкуємося тут дівчатами.
І це якісь особисті питання, ну, це не можна це в прямому ефірі вирішувати.
Як?
Я можу сказати, що це була задумка режисера Олега Бондарчука, якому величезне дякую. І балету «Любовник», які зі мною працювали. Це було дуже креативно, мені дуже сподобалось. Було все стримано, сексуально, на такому, на грані, я би так сказала. Мені так здавалося, що я так себе відчувала.
Якщо ви з якихось причин все ж таки пропустили виступ Еріки на Крим Music Fest, зараз ви можете побачити його на своїх екранах.
Як ви могли?
Ну, фрагмент цього виступу.
Так, все нормально в мене там.
Слухаємо трішки.
<laughs>
Я больше, чем ты знал, мама, могу показать. Папа, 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 папарацци. Черно-белая любовь.
Зображення просто.
Папа, папарацци. Беги по фотопленке снова.
Слухай, ну а в житті наскільки тебе, ну, все ж таки, чи дістали, які в тебе взагалі стосунки з папараці?
Нормальні в мене суперстосунки.
Слухайте, мені здається, що в нашій країні папараці
Не розвинуто настільки, наскільки би хотілося, чесно вам скажу.
навіть ось золоті слова, навіть хотілося б, щоб сфотографували.
Ну, іноді хотілося б, щоб так грамотно могли класно роздути з мухи слона. Ну,
Іноді виходиш на люди, да, без того всього, про що співала група Дзідзьо, і думаєш, ну і де ви?
ха-ха, про два круга.
І де ви, де ви, де ви, де ви,
Папарацци, а
Слухай, ну все ж
папараці?
їх нема.
таки про них співають чомусь, це так, аби привернути увагу чи що?
Ну, там, я б сказала, глибокий зміст, тому що ти мій враг і мій герой. Тобто я як і восхваляю, так і іноді хотіла би приструнити в змісті цієї пісні папараці. Тому що бувають одиниці досить наглі, але я все рівно дружу зі всіма, я вважаю, що треба дружити, ми потрібні один одному, це факт.
Ерічка, довгий час ти вже у нас Так, зірочка, ти виступаєш, маєш особливі концерти і особисті, вибач, я опановую тільки мову.
Так. Особливі концерти.
Вибачте, вибачте.
Особливі, особливі.
Солов'їну опановую. Так, а дивись, і ось знову ти потрапила на конкурс, знову ти відчула себе учасницею. Як тобі взагалі то комфортно повертатися до цього?
Я можу сказати, що я не відчувала духу абсолютно. <clears throat> Батла не було, от як чесно вам скажу. Я їхала туди розслабитися, провести гарний час і гарно виступити.
А ти хотіла?
Це така, знаєш, умовність конкурс. Насправді, ти знаєш, люди творчі, так, вони в більшості, якщо люди адекватні творчі, хоча це дивне поєднання, <laughs> ну я намагаюся пояснити.
Так, це щось.
Ти ніколи не, якщо ти людина творча, ти не розраховуєш на перемогу, ти розраховуєш кайфанути від свого виступу. Це я отримала, це, власне, це задоволення я отримала, публіка була дуже вдячна, атмосфера була неймовірна абсолютно на сцені, взагалі на фестивалі. Я зустріла друзів, я провела 3 дні фантастичних на березі моря, як би там не було, в Ялті. Це просто фантастика. Це просто релакс, це такий, знаєш, такий класна можливість гарно провести літо.
Слухай, ну а Крим Music Fest все ж таки минув, зараз триває робота, так, ти над чимось працюєш.
Я постійно працюю.
Сьогодні ми почуємо нову пісню, наскільки я знаю.
Сьогодні нова пісня буде для вас презентована, хоча вона вже, в принципі, всюди вже її чули.
І
Ми відзняли нове відео на цю пісню.
я сподіваюся, хоча б прем'єра відео відбудеться тут, у студії Guten Morgen, все ж таки.
Прем'єра відео відбудеться згодом тут у вас. Я можу сказати, що це буде особливе, оце хороше слово, сюди воно підходить, це буде особливе відео.
О.
У нас там просто були нереальні події на самих зйомках, на зйомочному майданчику. Це було щось неймовірне. Почнемо з того, що в нас в кадрі просто в квартирі був коник. Кого звали живий коник, вибачте,
Живий коник?
Та ладно.
який, <laughs> я не знаю, чи це говорити чи ні, який одобрив нашу територію, як тільки зайшов в квартиру.
В кімнаті. О.
Я можу собі це уявити, тому що...
Це такий, він перелякався, це був жах, це дуже смішно, це все зафіксовано на камеру. Ми вам все покажемо, у нас абсолютний повний роздрай буде, ну, тобто це, ви побачите тематику, щось на кшталт похмілля в Вегасі, от такого плану сюжет.
У нас є декілька питань з ВКонтакті, да?
Так.
Так пишуть люди. Василь Шипанюк питається: Еріка, що найбільше ти цінуєш у людях, а не в кониках? Як тобі вдається <laughs> постійно бути в формі? Чи займаєшся ти спортом? О якій порі ти прокидаєшся? Ну, давай так, по-перше, що найбільше ти цінуєш у людях?
Ціную в людях ясний погляд прямо в очі і відкритість, я не знаю, щирість, це справжнє, да, людяність,
Ту саму людяність. Ага.
Яка притаманна мені?
справжність, якої немає в багатьох, на жаль, вже зараз люди стають фейками, і хочеться, щоб люди були справжніми, такими, як ти.
О, до речі, про фейк. Так я фейк чи що?
<laughs> Ні, ти хороший, навпаки, ти слухай мене уважно.
Ні? А, хороший, добре, дякую. А, на, потім візьмеш яблучко.
Бутафорський.
Дивись, Иван Юрьевич питається. Эрика, я, наверное, отправила самое большое количество СМС за тебя, когда ты принимал участие на F3. Не пропустил ни одного твоего выступления. И такие іншие. Вопрос такой, почему до сих пор я у тебя в друзьях?
Боже мій, як я могла це пропустити? Це просто, це якесь...
Ні, ну як можна, ну?
Це жах! Я скажу людям, які ведуть мою сторінку ВКонтакті, я сама особисто зайду.
ВКонтакте. Іван Юрійович, давай, знаєш що?
Я просто веду особисто тільки Твіттер. Заходьте на Твіттер, я вам там обов'язково відповім.
А в Твіттері ти у мене в друзях?
Заходьте в Твіттер і шукайте Еріку саме там.
Я не знаю, чи я в тебе в друзях.
Дивись. Так, давай ми, знаєш, виправимо ситуацію таким чином. Для Івана Юрійовича, який досі в тебе не в друзях, ти зараз заспіваєш щось, а?
Іван Юрійович, я зараз для вас заспіваю свою нову пісню «Последній раз». Заспіваю не в последній раз, ну, але така назва.
Але виходь тоді на сцену.
Руку мені.
Так.
А як джентльменсько я себе поводжу.
А ви будете? Танцульки будуть?
Відчуваєш? Та буде все.
Та буде, ти ж знаєш, ми найкращі танцори <laughs> каналу М1.
Так. Та, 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 та.
І не тільки.
Де музичка, діджей?
Ну це ж оплески.
Спочатку оплески у нас.
Это был последний раз и стал. Я утекаю, как вода сквозь ладони. Это был последний раз и стал. Никто меня не догонит, не догонит. Пустая квартира, чужие улыбки, все совершают ошибки. Бессонные ночи, размазаны почерк, и правда в бутылке. Словами молчали, стреляли глазами. Любви не может быть много. Назад не хотели, вперед побоялись. Это теперь ненадолго. Не отпустить и не удержать, как плюс и минус, это я и ты. Не подойти и не убежать, и мы стоим на пути у судьбы. Это был последний раз и стал. Я утекаю, как вода сквозь ладони. Это был последний раз и стал. Никто меня не догонит. Это был последний раз и стал. Я утекаю, как вода сквозь ладони. Это был последний раз и стал. А наш корабль все тонет. О стену словами умыли слезами, и виноваты мы сами. Звонки без ответа, холодное лето. Наверно, просто устали. И ты другой. Разорваны фото, почищены файлы. Смахну рукой, а по щеке слеза. Рассветы, закаты, нигде ты, никак ты. Так одиноко с собой или без тебя.
Не отпустить и не удержать, как плюс и минус это я и ты. Не подойти и не убежать, и мы стоим на пути у судьбы. Это был последний раз и стал. Я утекаю, как вода сквозь ладони. Это был последний раз и стал. Никто меня не догонит. Это был последний раз и стал. Я утекаю, как вода сквозь ладони. Это был последний раз и стал. А наш корабль все тонет. Это был последний раз и стал. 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 А наш корабль все тонет.
Ерічка, слухай, ну ці оплески тобі особисто від мене. Я давно так не танцювала, я впевнена, це хітяр. От, насправді.
А я досі ще в рапіді працюю.
Вадим показав такий клас танцювальний, я такого не бачила жодного
Це не останній раз в тебе і став.
Візьмеш мене з собою на
разу.
Я беру, забираю, може його орендую?
сцену? Я дуже хочу в шоу.
Ну, орендуй, але ненадовго, десь там на півхвилинки, не більше, бо нам треба
Ненадовго.
Ми не встигнемо
Дякую.
закінчувати ефір.
нічого.
Слухайте, я впевнена, що Еріка все ж таки не останній раз тут в програмі Guten Morgen.
Ау.
Ми сподіваємося все ж таки, що прем'єра відео на цю саму пісню відбудеться тут, в студії Гутен Морген. Ну, Еріка вже дала слово, тому чекайте.
Я, да, пацан сказав, пацан зробив.
Ну, хватить вже, ну який ти пацан, ти дівчинка, красуня.
Дякуємо, дякуємо, що прокинулась сьогодні.
Блондинка.
Так, я не знаю, хто там з тобою спілкується, вибивайте з неї пацана. Знаєте, вичавлюйте раба з людини, а з Еріки пацана.
Боже мій, де він?
<laughs> Все, дякуємо. Це програма Guten Morgen.
Дякую, папа, доброго ранку.
Іди, іди.
Обідала він.